Привіт! Це Дримба або Варган, я Василь Юрців або Шаман, і ми з вами в Станіславі або в Івано-Франківську. Це програма «Говірник». Ми будемо знайомити вас з прикарпатським діалектом української мови. Отже, знайомтеся, слово «фацет». Слово «фацет» перейшло до нас з польської мови і перекладається як парубок. Окрім прямого значення, слово «фацет» означає тип, суб'єкт або фрукт. О, а це що за фрукт пішов?
Видів я, як коні крали, видів я, як гроші крали. На свому життю я усьо видів. Но щоб з-під фасета молодицю вкрали, цього я не видів.
Так говорять у нас на Прикарпатті.